Щодо електронних повісток, про які вже всі говорять адвокати, юристи, кажуть, що будуть електронні повістки в електронному кабінеті, буде електронна мобілізація. Перше, повністю законопроект десять чотири чотири дев'ять не прийнято. Головні правки зараз відізвані. Тому казати остаточно, чи буде якийсь електронний кабінет призовника, чи електронний сертифікат, чи буде, невідомо нам поки що юристам та адвокатам. Тому що вони не прийняли законопроект в другому читанні. Та президент колишньої України, тимчасово підконтрольній Україні території, колишній президент тимчасово підконтрольних Україні територій, Володимир Зеленський не підписав цей законопроект. Саме не підписав. Тому розмовляти про це немає сенсу. Все, що кажуть юристи та адвокати, позбавлено жодного сенсу. Вони штампують лише страшилки стосовно посилення мобілізації, що не відбувається насправді на вулицях. Звісно, в Західній Україні посилена мобілізація. В інших регіонах не так, як в Західній Україні відбувається. Чому? Тому що я бачив, як проходить мобілізація, для прикладу, в моїй області. Тому, що я вам скажу, шановні українці? Те, що кажуть адвокати і юристи, не відповідає дійсності. Вони розпалюють цю тему до небес. Насправді, посилених заходів немає. Наразі в частині областей України становиться менше Т Ц К та С П, повідомляю окремо. Збільшуються чати щодо повідомлення про рейди Р Т Ц К та С П. Тому, шановні українці, боятися Т Ц К та С П не треба, як електронних повісток, тому що їх, я впевнений, не буде. Так само, як і електронного кабінету. Але стосовно штрих-кодів на посвідчення, про які зараз кажуть адвокати і юристи, хочу окремо повідомити вас усіх, що це спеціально робить Т Ц К та С П, щоб визнати ваші документи недійсними, посвідчення, які ви отримали в Т Ц К та С П, саме посвідчення.
Чому їм не вигідно, щоб ви мали ці посвідчення, якщо ви маєте, щоб ви могли виїздити за кордон, або ви отримали це посвідчення як той, який не має права бути в З С У і має відсрочку або бронь від мобілізації. Вони спеціально вводять штрих-код раба, щоб ви стали рабами просто, як в концтаборі Аушвіц. І щоб без цього номеру в якості товару вони вас вважають, шановні українці, товаром і не випускають за кордон. Саме не випускають без цього штрих-коду. На посвідченні військовозобов'язаного. Він же там військовий квиток кому що видав. Зараз не видають посвідчень щодо військовозобов'язаних в основному, чи військовий квиток. Зараз дають аркуш формату чуть менше А чотири, де пишуть нібито посвідчення військовозобов'язаного. Але це не посвідчення взагалі. І не відповідає воно постанові одинадцять тридцять сім Кабінету міністрів України від дві тисячі вісімнадцятого року. Як і військовий квиток не являється посвідченням, який підтверджує, що ви дійсно є або військовозобов'язаний, або дійсний член З С У. Тому те, що вони роблять, це не те, що профанація, а порушення прав людини. За це передбачена кримінальна відповідальність міжнародним законодавством. Є рішення Нюрнберзького трибуналу, де за подібні штрих-коди ідентифікації особи, громадянина, людини передбачена найвища міра покарання. І вони це знають, тому і не ставлять підписів щодо цієї норми. Хочу вас запевнити, що жодним законом чи документом не передбачений цей штрих-код. Жодним документом чи постановою не передбачений. Якщо ви стверджуєте, що передбачено, покажіть номер постанови чи закону з печаткою та підписом Президента України або прем'єр-міністра. Та щоб він був зареєстрований в Міністерстві юстиції з печаткою та підписом в єдиній базі. Такого також нема.
Тому спеціально це роблять, щоб загнати всіх в якості невільників і рабів цю базу без вашої згоди. Що ви повинні прийти і отримати цей штрих-код номер. Як тільки прийдете і отримаєте, ви собі належати не будете. Ще раз пояснюю, як топовий юрист України, що ви собі належати не будете. Відтоді ваше життя вам не буде належати. І більшу частину ваших прав і свобод буде втрачено. Повністю. Вони цим штрих-кодом позбавляють вас будь-яких, підкреслюю, прав і свобод. Якщо ви не бажаєте відстоювати свої права в судах, якщо ви не бажаєте заперечувати, що ви не хочете померти на передовій просто так, чи бути в складі Збройних сил України. Хтось скаже, а хто же буде захищати батьківщину? Я вже розказував в попередніх роликах, як це правильно робити, шановні українці, повторювати не буду. Кому потрібно, можете подивитися мої минулі ролики, там про це сказано, про альтернативу і українську націоналістичну армію. Це там розказано повністю, тому можете почитати законодавство стосовно мобілізації і побачити, що ви нікому нічого не винні. З вашої мовчазної згоди, шановні українці, відбувається геноцид українського народу. Я єдиний з правозахисників, хто не мовчить, хто не боїться, нічого не боїться. Жодних спецслужб не боїться, ані служби на три букви, ані однієї, ані іншої, ані четвертої чи п'ятої. Я кажу, як є. Ще хочу наполягти на тому, що Збройні сили України своєю поведінкою, порушенням звичаїв війни, а також традицій війни, а також порушенням прав людини, самі зривають мобілізацію. Самі цькуванням населення та порушенням громадських свобод, ув'язненням та викраденням цивільних. І це вже не можна заперечити публічно.
Вони кажуть, що вони білі та пушисті, але це не так. І всі, хто це робить, будуть нести кримінальну відповідальність за зрив мобілізації. Мобілізація, підкреслюю, підкреслюю, наполягаю, що добровільно. Ніхто вас не може проти вашої згоди змусити піти померти за Беню Коломойського чи Іудея Зеленського. Ви маєте право на свою особисту думку і маєте право самі вирішувати, померти вам на передовій чи ні, піти в З С У або не піти в З С У, залишитись в Україні або поїхати. Ви вправі вирішувати свою участь в своїй долі самі, шановні українці. Разом давайте об'єднуватися проти цих негідників, які засіли на Печерських пагорбах. Ми не дозволимо вам, не шановні, робити геноцид українського народу. Разом ми переможемо, разом ми велика сила. І якщо так станеться, що закінчаться Збройні сили України, ми обов'язково відіб'ємо російську агресію. Сам відіб'ємо. І не потрібно казати, що буде прорив військ Росії і що закінчаться Збройні сили України. Це не так, як кажуть. Чому? Тому що ми готові до цих подій. Шановні українці, хочу наполягти вам, що вам прийдеться, хочете чи ні, купити зброю, вчитися стріляти. Бо Російська Федерація має на меті всіх нас вбити. Допоки ви це не усвідомите, перемоги не буде. Питання не в тому, щоб пожертвувати своїм життям. Ви маєте право, хто не хоче померти, захищати своє майно. Чи маєте право поїхати вільно? Я вважаю так. Але не всі ж хочуть, правильно, не всі. Від п'яти до десяти лише відсотків. Зривають мобілізацію Збройні сили України та інші спецслужби на три літери. Їх дуже багато. Вони це роблять для того, щоб ми не перемогли. Але навіть коли вони закінчаться, як і Т Ц К, рано чи пізно закінчаться і будуть на передовій, і всі З С У закінчаться, як і силові структури Республіки Україна, ми все одно зупинимо разом Російську Федерацію. Ми не дозволимо Росії наступати на наші міста та села, розстрілювати мирних жителів. Ми готові до партизанської війни. Хочу наполягти Росії на тому, що ми, якщо вона не бажає вести перемовини щодо своєї капітуляції, ми будемо вимушені зробити все для того, щоб Російська Федерація капітулювала. І ми зробимо все, що від нас залежить. І нам не страшно, що закінчаться хлопці на фронті. Це нічого страшного. Ми зупинимо наступ російських військ. Чим дуже цікаве питання партизанськими діями стосовно проти ворога. І ми готові до цих партизанських дій. Якщо влада не хоче створити незалежну структуру українську націоналістичну армію, яка замінить собою всі силові органи на підставі закону і не розпустить всі силові структури, які нам не потрібні, тоді, тоді, коли перестануть існувати фізично силові структури правосуддя в Україні і будуть відправлені на фронт, і вони закінчаться, то ми самі створимо таку організацію. Народну, підкреслю, на підставі законів України. І ми змусимо Верховну Раду проголосувати за наш законопроект, який ми хочемо. Хтось каже, що буде пізно. Ніколи не пізно, шановні українці. Разом ми всіх переможемо. Тому підписуйтесь, давайте об'єднуватися. Не дамо Російській Федерації жодного шансу тут. Жодного. І ще одне. Одеса – це україномовне місто. Запам'ятайте, росіяни. І ніколи воно не було російськомовним. Запам'ятайте це і запишіть собі. Слава Україні! Якщо тобі потрібна консультація юридична з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Я вже підготував неправовий захист від нової мобілізації. Поспішай замовити послугу. Витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента. Замовляй в мене витяг.
Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності справи вашої в кримінальному процесі. Або юридична консультація в кримінальному праві. Також юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує тисячу гривень. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також обов'язково на мої TikTok аккаунт новий, також на Telegram-канали в описі до цього відео. Також становись спонсором цього каналу. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики. І, можливо, моя діяльність завдяки вашій підтримці. Спасибі за вашу підтримку. Підписуйся, разом доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Разом ми переможемо. Жми вподобайку, пиши коменти, лайки, репости. Поширюй мої відео в соціальних мережах.